Шановний пане президенте, шановний пане голову президії конгресу, шановний пане прем'єр-міністре, шановні е, учасники конгресу, шановні гості. Безперечно, коли ми згадуємо, коли створювався цей конгрес, ставилися доволі нормальні цілі для нормальної, мирної країни. 24 лютого суттєво змінило пріоритети. Суттєво змінили пріоритети і поставило перед нами дещо інші завдання, яких не було на початках створення. Даного органу я хоч, хоч, хотів би особливо сьогодні подякувати тим, хто в цей час тримав і тримає наш регіональний фронт, тому що сьогодні ситуація в Україні показала, що завдяки збройним силам України ми маємо успіхи, але і територіальні громади, але і територіальна оборона вони зробили все для того, щоб перемога наближалася якомога швидко. І тому. Дякую вам усім від імені парламенту, від імені всього українського народу, тому що тільки разом ми можемо демонструвати силу і потужність. Великої української нації, крім цього, я хотів би одна декілька слів сказати про те, на чому була сконцентрована робота парламенту в цей період. Це декілька основних напрямків. Це насамперед соціальний захист. Ми знаємо ті закони, які приймалися. Це вдалося вибудувати систему фінансової підтримки на найбільш постраждалих від військової агресії громадян, розширювали від коло осіб, яким надається соціальна допомога, і продовжуємо здійснювати всі необхідні речі, які нам потрібно для того, щоб забезпечити належний рівень. Він соціального захисту, друга складова це відновлення регіонів. Ми теж багато зробили. Ми зробили перші кроки фундаментальні кроки, які стосувалися і питань затвердження бюджету, і питань відновлення територій, і питань пов'язаних з майбутнім. І сьогодні ми мали можливість брати участь ще в одному заході, який стосується. Питань відновлення справедливості а складової справедливості є в тому числі і питання міжнародних і національних компенсаційних механізмів. Я думаю, що тут велика роль буде віддаватися саме регіонам, тому що правильно сформульовані методики, правильно сформульовані підходи до забезпечення реєстру завданої шкоди, правильно сформульовані розпорядження цими фондами. Це є складова успіхи, складова прозорості, складова довіри один до одного. Я думаю, що це те, на чим парламент буде працювати найближчим часом. І звичайно, національна безпека. Національна безпека, ви знаєте, що починаючи з того, як о сьомій ранку зібрався парламент більше року тому і затвердив указ президента про воєнний стан. Ми працюємо всі пліч опліч і робимо все для того, щоб наша безпека, щоб наша оборона, щоб наше військо, щоб Україна в цілому отримала дуже потужну підтримку з боку законодавчого органу. І Тому я хочу подякувати усім, хто долучався до цього. Шановні колеги, на За завершення, я Хочу просто підкреслити, що сьогодні, 4 березня, 208 років тому, народився великий український композитор Михайло Вербицький. Це та людина, яка написала мелодію нашого з вами гімну. І сьогодні цей гімн звучить у всьому світі як гімн свободи, як гімн людей вольних, як гімн людей нових. Я дуже хочу, щоб разом ми зробили все, щоб як найближчим часом. Це їм звучав, і в тому числі гімн нашої спільної перемоги. Дякую вам усім і слава Україні.